Вітання на телеканалі Бужнет. Ви дивитесь новини Червонограда та району і вже за мить розповімо про головне та актуальне. У Червонограді відновили роботи з реконструкції мосту. Як зазначив заступник міського голови Микола Мисак, наразі працівники з'єднують дві конструкції, вага кожної 18 тонн. Потужна техніка зі Львова, що задіяна у роботах, працюватиме упродовж 2-3 днів цього тижня. Далі пряма мова.
Підрядною організацією почалося виконання підготовчих робіт і виконання робіт по монтажу прольотної будови моста. Це досить така непроста робота, тому що дві просторових конструкції, які були підготовлені ще в минулому році, вагою кожна по 18 тонн, зараз будуть насуватися в проліт і відповідно кріпитися на тросах. Задіяна досить потужна техніка зі Львова, тому ці роботи заплановано на протязі 2-3 днів цього тижня.
Минулого тижня у Червоноградській лікарні відбулись перші ангіографічні дослідження. Про це розповів головний лікар медзакладу Ігор Гронзель. Відтак пацієнтів з діагнозом інфаркт та інсульт скеровуватимуть на діагностику та лікування у Червоноградську міську центральну лікарню. Цього тижня заплановане відкриття ангіографічного відділення.
Проведено три перші ангіографічні обстеження. Сьогодні плануємо забрати витратні матеріали, щоб з наступного тижня вже запровадити пакет по інфаркту. Буде змінений маршрут, всі пацієнти з інфарктами будуть з Червоноградського району будуть концентруватися в нашій лікарні.
21 лютого в Україні відзначають День рідної мови та писемності. Наша мова солов'їна та мелодійна. Недарма кажуть, що після відмови від рідної мови нація вмирає, адже мова містить історію та культуру держави. 21 лютого на телеканалі Бужнет, а також на нашому YouTube-каналі дивіться пряму трансляцію диктанту з української мови. Запрошуємо долучитись усіх до написання, адже наша мова – наш скарб. Учні Волсвинської школи відвідали Червоноградську міську раду. У рамках проєкту навчання молоді на принципах цілісності, доброчесності та прозорості учні Волсвинської школи протягом тривалого часу вивчали методи самореалізації у сучасному суспільстві без корупції та хабарів. Відтак, одним з цікавих заходів для учнів був візит до Червоноградської міської ради.
Проект реалізовується за підтримки антикорупційної ініціативи Європейського Союзу. У рамках реалізації проекту навчання молоді на принципах цілісності, доброчесності та прозорості учні Волсвинської гімназії відвідали Червоноградську міську раду. У цей день вони зустрілись з міським головою Андрієм Залівським. Найсміливіші посиділи у кріслі мера та вже збудували свої кар'єрні плани на майбутнє. Під час сесії міської ради учні зрозуміли та побачили, як вирішуються проблемні питання не лише їхнього села, а й усієї громади.
Ця зустріч відбулася в рамках реалізації проєкту антикорупційної ініціативи Європейського Союзу в країні. Ми планували екскурсію до Червоноградської міської ради. Ми дуже хотіли, аби діти мали змогу побачити саме старшокласники 7-9 класи, як відбувається сесія, як відбувається процес організації взагалі усього в громаді, яку роль має громада в суспільстві, як депутати, яких ми ж обрали, ми можемо також допомагати цим депутатам реалізовувати те, що ми бачимо. Тому що не всі можуть орієнтуватися, що відбувається у Волсвині, у Межиріччі, в Гірнику, будь-де. А ми є громадянами, і ми також можемо тим своїм обранцям розповідати, які в нас є насущні проблеми. Тому цей проєкт показує учням, яким чином ми можемо стати справжніми, скажімо, генераторами і справжнім запуском того, що ми хочемо вирішити, які конкретні в нас є питання, те, що нас турбує, наприклад, дороги, наприклад, школа, наприклад, лікарня, наприклад, те, що є в тій чи іншій місцевості. Тому діти побачили, що на майбутнє вони можуть вирішувати будь-які питання і можуть допомагати один одному, і можуть стати гідними громадянами своєї країни.
Ну, мені сподобалося. Було дуже цікаво.
Це цікаво справді дивитись на як тут все відбувається. Може, в майбутньому хтось схоче стати депутатом і заохочують ті екскурсії на майбутнє життя.
Сесія червоноградських депутатів на чолі з червоноградським головою. Це взагалі було дуже цікаво і пізнавально почути різну інформацію нову.
У Сокальській районній лікарні відремонтували укриття. Сховище розраховано на 300 місць. Про це у Фейсбуці написав головний лікар медзакладу Роман Швед. Укриття облаштоване питною водою, санвузлами, інтернетом Starlink. У випадку знеструмлення у лікарні працює генератор на 160 кВт. 45 медичних ліжок передали німецькі благодійники для медичних закладів нашої громади. Розмістили ліжка у Соснівській міській лікарні. Їх встановлять, зокрема, у палатах інтенсивної терапії.
Міський голова Андрій Залівський звернувся до усіх мешканців нашої громади з гідністю зустрічати загиблих героїв. Вони віддали за наш мир найцінніше – своє життя. Тож гідно шануємо пам'ять про полеглих бійців та розділяємо горе з родинами героїв.
На початку війни було це, зараз кожним днем стає все по-іншому, по-іншому. Тому родичі просять, тому від імені всіх родин наших загиблих героїв звертаюся, хто має вільний час, хто може прийти на зустріч, будь ласка, приходьте.
Ось такими подіями був насичений цей тиждень. Про більше подій дізнавайтесь в телеграм-каналі Бужнет Червоноград. Ми прощаємось з вами до наступного тижня. Мирного нам неба!